Всім доброго вечора. Вітаю глядачів мого каналу, вітаю моїх підписників, вітаю новеньких, які заскочили. Це мій особистий розклад, який я виставляю, але можу не виставляти, тому відноситесь до нього, так, знаєте, не дуже критично, скажімо так, да? Так, вісімнадцята одинадцять. Але мені так легше, я його роблю, і тоді себе більш впевнено відчуваю. Дивимось зараз. Будь ласка, карти покажіть мені. Від цього часу плюс двадцять чотири години. Лівий берег міста Запоріжжя. Ситуація з ракетними ударами, дронами, снарядами і таке інше. Покажіть і дайте мені відповідь на мої питання. Які наміри мають росіяни на ці двадцять чотири години відносно ракет, кидання по лівому берегу міста Запоріжжя? Давайте ми подивимося. Ну, бачите, мають, працюють над цим. Удачно. Мають. Угу. Мають. Мають бажання. І при цьому бояться. А як це так можна? Працюють ретельно над собою. Вдало працюють, успішно, але при цьому бояться. Як так можна, я не знаю. Це їх наміри. Це тільки наміри, це тільки в думках. Тобто вони хочуть дуже вдало, але при цьому їм страшно. Хм, странно якось, ладно. Так, і що вони будуть діяти на цю добу по лівому берегу міста Запоріжжя, які будуть їх дії відносно контексту питання? Ну, будуть аналізувати, думати, шукати якісь ще енергетичні такі, ну, не хватає їм тих вже речей, щоб так бити. Але, бачите, вони самодостатні. Все ж таки вони по діям вони самодостатні, вони так вважають. То який буде ітог для їхніх дій сьогодні? Якщо вони будуть, як вони будуть? Вони будуть захищатися, вже випадали ці карти. І вони ще вдобавок закриті. Тобто вони захищаються. Як вони будуть діяти? Захищатися. Це людина захищає. Вона не, не щось там робить, вона захищає. При цьому вона закрита, сліпа, пов'язана по рукам і ногам.
Але буде працювати і чекати е- результату. Дуже цікаво. А покажіть нам, то я хочу все ж таки побачити, чим то закінчиться для нас, для, для лівого берега. Який буде ітог для нас? Несправедливість. Але при цьому буде закінчення історії і буде, будуть гарні почуття. Чому несправедливість? В чому несправедливість буде? Тому що буде радість подіям. <clears throat> Цікаво. Добре. Добре. Затейливо. Затейливо по лівому берегу. Так, давайте ми подивимося, що будуть робити наші хлопці П П О на цю добу по лівому берегу. Які їх будуть дії, як вони будуть реагувати. Ніяк вони не будуть реагувати, там не буде ніяких дій. І буде відрізання. Чого відрізання? Фортуна мимо нас. Буде зрадництво, подвійна якась інформація. Людина буде працювати на двох хазяїв. Ага. Ну, але ж тут немає такого вогняного нічого. Ситуація відкрита, оздоровлення. Е, я так розумію, що цю ракету зіб'ють. Зіб'ють. Тому що, ну, фортуна фортуною, вона міняється, але зцілення і оздоровлення ситуації буде і гарний настрій. Запутано якось лівий берег сьогодні так. Так, добре. Ми вже треновані. Давайте запитаємо питаннячко таке. Чи буде все ж таки на ці двадцять чотири години у нас в контексті питання удари дронами, ракетами, чи будуть у нас загиблі люди? Втрати людські будуть у нас? Не буде у нас ніяких людських втрат, бо у нас тут імператор, відкритий суд. І отака розумна, розумна людина. Король, який буде нас захищати. До речі, будуть працювати ретельно, хоча енергії буде вже потім трошки не хватати.
Але будуть захищатися. Не буде у нас там е, смертей. Може, там якось якісь травми, але не більш того. Так, давайте подивимося, чи будуть все ж таки зруйновані будівлі по лівому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, снарядів, дронів і таке інше. Чи будуть зруйновані? Ні, ми охороняємо. Але ж все-таки у нас така буде хладнокровна позиція тут, і вона подвійна. Бачите, вилазить двієчка сюди нам, але вона в позитивному плані. Ну, це стоїть мертво просто, ніякого движення. Тобто будівлі повинні стояти просто без рухів. Ніякого розрушення не повинно бути. Так, добре, давайте подивимося сегніфікатори ударів. Це ми дивимося, які вони будуть вообще для нас. Сигніфікатор перший – це керовані ракети. Зразу подвійна карта. Зміна фази. Зміна фази, і тут і змінення йдуть. Ой-ой-ой. Люди будемо тягнути багато. Буде дуже тяжко. Буде подвійна ситуація по лівому берегу. Зміна фази, будуть проблемки. Тягнемо багато. Все в позитивному плані, навіть двійка, але тягнемо дуже багато. Страхи. Королева чаш, все ж таки нормальний. Тут же королева, королева холоднокровна, ця холодна. Ну, бачите, у нас по ракетним ударам буде ситуація дуже цікава. Але вона буде подвійна в позитивному плані. Все ж таки ми тягнемо, у нас не тягнемо, але ж та десятка не в перевернутому плані. І королева у нас в нормальному стані чаш, це по почуттям буде добре. Другий сигніфікатор – карта ударів, снарядів, дронів і таке інше, які вони будуть сьогодні. Дуже схоже, що теж вони будуть. Але тут падає імператриця нам.
Чому будуть? Тому що по двійки там іде робота, і по сімейній карті, по десятки теж воно показує, королева показує це, хладнокровність, інтелект. А це показує, що в принципі для нас це буде все нормально. Для нас з вами. Ну і бачите, все одно подвійна все ж таки ситуація. Це маленька жертва, але вона може бути. Дійсно, ситуація під питанням, вони самі не знають, чи буде воно, чи не буде воно. Бачите, яка історія? Вони не впевнені вже, вже скільки, дня три отак я кладу, да, що там така історія. Та більше, мабуть, оця пожертва, п'ятірка. Це сьогодні ще не пало той обман, постійно сімка мечова падала обману. Так, хорошо. Давайте подивимося по районам. Дивимося зараз ми починаємо з Дніпровського району, той кусок, де зразу після моста, як переїжджаємо ми з правого берегу на лівий, це кусок Дніпровського району, район Металурга. Оце цей кусок до Вознесеновського. Дивимося будинки, чи будуть розрушення у нас там на цю добу, на ці двадцять чотири години, як ми дивимося з вами. Ідуть тут зміни, по чашам ідуть, тут люди страждають, але є допомога, нервова обстановочка, але я не бачу тут розрушень. Так, дивимося, будь ласочка, покажіть нам Вознесеновський район. Будинки, чи будуть зруйновані. Тут дуже нервова обстановка, та ж сама. Тягнемо багато, але йде допомога, десятка частично, йде якась нерішучість по, е, верніше, втрати, які ми вважаємо частковими, короткочасними. Короткочасними. Зміна фази. І ось вона. Ось вона. Отак я клала десятка йшла. Потім йшла зміна фази і хитрість. І хитрість. Вдача. Слава Богу. Насильницької смерті тут, ой, тьфу ти, зміна фази іде, яка, звісно, вона не така рішуча буде. Якийсь тут буде трошки Хитрість, але, але буде вдача, люди. Все ж таки, мабуть, наші хлопці справляться з цією ситуацією. По Вознесенівському району тут прям так показало, що... А бачите, не перший раз падає зміна фази, тобто вони починають... Це ж після Севастополя цього будуть нам мститися люди. Будуть мститися. Так, покажіть, будь ласка, Заводський район. Вдача, відрізання. Іде опять зміна фази. Колесниця перевернута. А тут, блін, та що та ж сама історія, гляньте. Десятка. Тут перевернуто, зміна фази. Це що? Так, Заводський район. Щось ви мені не подобаєтеся. Дуже не подобаєтеся. І фортуна, і оці е, кажущіся времені, вре, часткові, часткові втрати, вони тільки кажуться, але вони реально будуть. Оця військова хитрість і дуже великі страхи. Це зміна фази. Але в цілому дві, три перші карти показали, що буде вдача. Буде вдача, буде відрізання і буде співпраця. То будемо дуже розчитувати, що наші хлопці відпрацюють. А це ми з вами побачили, з чим вони будуть боротися. Ми розкрили цю всю історію, розумієте? Ось так. Заводський район такий теж. Ого-го. Так. Ну і вчора такий, такий же був негарний розклад, але ж, бачите, такого нічого сверхъестественного не произошло. Давайте подивимося, не трапилося. Давайте подивимося з вами Олександрівський район. Будь ласка, чи будуть руйнування будинків на ці двадцять чотири години від цього часу? Зміни, праця, допомога, відкритість. Я не бачу нічого поганого поки що. Ну, в принципі, вроді і нічого такого і не повинно бути. Але будуть страхи. Будуть страхи, буде нервова обстановка. По магу все добре, тут вибір, ну, допомога, все нормально. Даже немає поганих карт, окрім цього рицаря перевернутого, то такі е, гарячність така, але воно вже таке дурне, щось таке. Знаєте, як ото, е, як кажуть, зно, такий гарячий аж з носика кипить і капає, але толку ноль, так ото і тут. Тут вже воно перевернуто, в перевернутому стані, вже енергії ноль, а воно там щось ще пирскається і летить. Зле, зле і гримуче, і Горласте. Так що. Ну, коротше, багато шуму з нічого. Так, давайте подивимося космос. Комунарський район, дивимося в цілому взагалі. Комунарський район будівлі. Комунарський район. Ну, що мені по три карти класти, бо дуже довго то буде. Е, так, ну, більш-менш стабільна ситуація. Звісно, вона буде хладнокровна. Ось дві мечові карти. Ну, в цілому стабільна буде ситуація. І шанс падає. Нормально, Комунарівський район. Даже не буду сьогодні вас розбирати по частям. Зараз подивлюся зразу Балабіно і Кушугум. Так, Балабіно, будинки. О, там будуть щось боротися за вас. Страхи. Будуть боротися за вас. Справедливість упала і помірність. Угу. Але ударів я не бачу, окрім цієї боротьби, да? І, не, і страхів, то будемо сподіватися, що все буде у вас добре, Балабіно. Єдине, що от на низ іде королева, тут ідуть матеріально-фізичні збитки у вас, е, може по здоров'ю, ну там і так уже у вас хватає всього. Так, Кушугум давайте подивимося. Давайте подивимося Кушугум. Будинки, дев'ятка перевернута, по чашам перевернуто. Ой, Кушугум, а що ви такі сьогодні прям? Ну, буду тягнути, і у вас і трійка мечова, і хитрість, але тягнуть, тягнуть, тягнуть. По чашам те ж саме, ну, буде нормально все. Трошки, може, десь щось якось, але в цілому все нормально. Тут така гір, гірка істина, як кажуть, обман якийсь, тягнуть, але будуть справлятися по чашам, все добре. Кушугум, не переживайте, не нервуйтеся, не панікуйте, це саме погане. Все нормально. Та хитрість, вона вже скільки пролазила тут. Нічого. Нам осталось трошки потерпіти тут. Листопад буде легший, грудень, е- і все буде. В січні вже нам взагалі сюди поставлять ППОшки, до нас підсилять, і ми взагалі забудемо про них. Так, давайте подивимося е- Шевченківський район. Шевченківський район.
Так. Подвійна ситуація, нема допомоги, поразка і е, е, охорона стоїть. Ну, так, дивіться, у нас виходить оця двійка між негативних карт. Причому дуже гарних карт самих по собі, але вони в негативі. Незакончена фаза, тут немає допомоги. Але сама двійка, по-перше, в позитивному плані і падає на оцю п'ятірочку. Дивіться, щоб ви розуміли. Значить, отут стоїть людина, яка охороняє, допомоги їй більш не буде. От що є, то є. Оця, оця втрата, чи поразка, чи що там воно, як воно вже буде, в перевернутому плані, це, звісно, нічого хорошого не буде. Е, і оця двійка, вона показує, що все ж таки о, це як худший варіант, але він подвійно, він хитається, він ще не, не, непонятно, чи буде, чи не буде. Якщо він буде, то, звісно, ну, буде така ситуація, втрата, як кажуть, землі під ногами. Да? Е, ну, ось так якось. Але, опять-таки, я кажу, якщо буде трапитися та ситуація. Бо воно ще не ясно. Бачите, тут іде затримка. Затримка. Опять іде двійка під двійкою. Бачите, все ж таки, оця допомога, вона затримується. І двійка йде оця, опять вона по енергії, по жезлам йде невпевненість. І маг перевернутий. Все ж таки, Шевченківський, Шевченківський район мені не подобається, люди. Не подобається. Вся оця лінійка показує, що будуть поразки. Вся оця лінійка показує, що все буде дуже-дуже недобре. Оця вся лінійка показує, що так стоїмо, але допомоги немає. Затримка буде на старті тої допомоги. Ось і все. Позитивна тільки оця карта, яка показує подвойственну ситуацію, подвойственну ситуацію, тобто невпевнену, невпевнено, чи трапиться воно, чи не трапиться воно. Чи буде воно, чи не буде воно. Причому ця, бачите, тут дві двійки. І по землі, тобто матеріальне, фізичне, і по енергії. А по енергії, я вам скажу, це серйозно. Двійка жезлів, якщо вона в негативному плані, це неожидані сюрпризи.
Неожидані сюрпризи. Але це ще може бути ложний успіх. Тобто наші зіб'ють і вони, як кажуть, получать дулю з маком. Нічого не получать. Від того удару, так як і було в цей раз, що збили, воно бахнуло в воздухі, шторки піднялися, більш нічого. Ну, може, звісно, у когось там і стекла повилітали, хто його знає. Я ж не знаю таких тонкостей, в моїх тільки шторки стали так, горизонтально. Хоча в моїх батьків старі вікна, і п'ятий поверх, і панельна п'ятиэтажка. Переживаю за них цей п'ятий поверх. Так, е, ну, в принципі, ми з вами все подивилися, Шевченківський ми подивилися. Давайте ми подивимося, Шевченківський, він дуже великий. Е, давайте ми подивимося завод, е, з, запуталася, блін. Е, вокзали. Ж Д один, Ж Д два, Ж Д ліве. Дивіться, по Ж Д один, так, якісь ідуть тут проблеми, але все ж таки вони перекриваються. Тут зміна фази, все відкрито. Тут буде башня по зм'якшеному варіанту. Зараз я по третій карті покладу. Значить, дивимося. Ж Д один. Ну, в цілому, в принципі, нормально. Оцей рицарь це таке. Ну, тут іде конфліктна ситуація, але, скоріш всього, це йде конфліктна ситуація, вона вирішиться. Тут по магу вона вирішиться, але втрати якісь там передбачаються. Друге Запоріжжя, зміна фази, все відкрито, відрізання. Відрізання і рицар жезлів, там буде все рішуче зроблено. Буде все нормально. По Запоріжжю другому буде все нормально. Даже якщо вони там щось якось десь попадуть, але тут зміна фази іменно йде на краще. Відріжуть вони там. Так, і, і, і. Запоріжжя ліве, по чашам тут все те ж саме, перевернута башня — це якийсь інтелектуальний такий буде злом, бо в пом'якшеному варіанті то буде, і зміни якісь будуть. Тобто навіть оця башня, це, мабуть, ідуть ті зміни, але вони йдуть успішно. Так, так що, в принципі, по вокзалам, от тільки щось, ну, кожний вокзал має якісь свої такі опасні речі, але в цілому все буде добре. Але менш вештатись по тим вокзалам, чесно. Нічого там хорошого немає на тих вокзалах. Ну, та я так кажу, звісно, хто уїжджає, то ну, треба приїжджати, якщо нема затримок, то все ж таки якось так добиратися, не сидіть там довго.
Це проще сказати, звісно, чим зробити. Не знаю. Це я така домосідка. Мене витягнути з дому, це я не знаю. Дуже тяжко. Так, ми подивилися з вами ЖД вокзали. Ну, я не знаю, Шевченківський, можу подивитися допол- дополнительно ще, знаєте що, отой район, де Дмитровський і Ліванівський. Давайте подивимося той кусочок будинки. Давайте подивимось. Дмитровський. Дмитровський. Чи Дмитровський, як він називається правильно. Ну, нормально все буде, тільки страшно. Тільки страшно. Ну, теж двійка падає, причому в негативному плані. Бляха-муха. Але вдача буде вам. Так. Ну і давайте подивимось Ліванівський. Ну, ну все, всього касається. Я коли на місто кладу, я ж не просто так кладу. Ви дивіться, що в цілому падає на місто. І коли ви дивитесь, слухаєте про свій кусочок, де ви проживаєте, то ви його накладаєте на оце ціле місто, і тоді ви будете бачити ту картину. Розумієте? Так, і Леваневські будинки. Тут же упорно захищають, уперто. Але страхи, звісно, у людей. То вона на мінус. Щось у вас там спілкування зовсім таке. Ну, я не бачу, тут немає. Хіба що тільки, ось, бачите, така конфліктна ситуація, може стекла повилітати. Але вогонь іде на низ. На низ. Воно не йде, от, знаєте, як... Ну, тут більш страхи йдуть. Понімаєте, оце енергія. Це енергія, вогняна енергія. Швидко, страшно. Особисто тут ні, боротися з цим, як кажуть, сил немає. І буде поразка. Угу. Ліваневський. Не дуже тут у вас картина хороша. І бачите, захист у вас тут не, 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 не такий уж. Фортуна перевернута, нема спілкування, нема порядку, жриця. Оце тільки жриця у вас, що нормальна карта. А так, звісно, у вас тут не дуже. Ліваневський мені щось не дуже подобається, люди. По Ліваневському у вас тут дійсно, окрім жриці, нічого хорошого немає. Так, а ну покажіть мені, будь ласка, по Ліваневському району, а, чи будуть втрати людські.
Лишення, немає порядку, лінь, але є допомога. Якісь лишення все ж таки будуть, але тут, бачите, оце у вас, що порядку немає, і лінь матушка щось робити. Тобто домівки геть ніяк не, не, не закриті ні від чого. Тому у людей будуть якісь лишення, будуть. По, по імператриці щось таке воно буде, лишення якісь. Але новості непогані, вибір є, допомога є, радість є, по чашам нормально. Тільки оця імператриця, звісно, в перевернутому стані. Розкажи нам щось, покажи нам щось, гармонії немає. Зміна фази. Ну і йде допомога. Повинно бути, люди, все добре. Не буде у вас там е, загиблих людей. Не буде. Так, ну і все, в принципі. Ой, багато як часу, почти двадцять вісім хвилин. Зараз ще поки попрощають, буде все тридцять. Ну, вибачайте, лівий берег, це мій рідний лівий берег, він багато потребує е, внимання до нього, і до нього і прикуто більш внимання, будемо чесно казати, нашого ворога. Все, люди, я вам карти показала, я вам розказала. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, хоч чимось мене порадуйте. Номер картки, може, я і поставлю в першому, там, де коментарі. Подумаю над цим варіантом, але просто ще не знаю, яку ставити, тому вирішу, щось поставлю. Дякую вам за те, що ви мені це пишете. Бо YouTube, звісно, мене щось не любить. Що там перевіряє. Так що такі діла. Ну ладно, переживемо, нічого страшного. Все буде добре, головне, щоб війна скінчилася. Все, люди, я вас люблю, поважаю, чекаю вас завтра на своєму розкладі. Почуємось, па-па.